Було собі одне поросятко, яке полюбляло мандрувати. Якось покинуло воно свій хлівчик та й подалося в світ. Так забрело поросятко до королівського палацу. Спершу на нього ніхто уваги не звернув, мало які тут поросята тиняються. Але його побачив король. Гей, а це що за porosia? Де воно тут узялося? Сторожа кинулася поросятко ловити. Та де там? Воно таке прудке, в руки не дається. Стійте! Крикнув король. Зараз я йому дам. Узяв король рушницю та й почав цілити в porosia. Бах! Розлетілося дзеркало в палаці. Трах! Посипалося вікно. А поросятко без жодної подряпинки. Ох ти ж кляте porosia! Вигукнув король. Ану, стріляйте всі в цього приблуду! Що тут зчинилося? Бах, трах, бах! В усьому замку ані вікна, ані вазочки не врятувалося. А поросятко без жодної подряпинки. Прикотіть сюди гармату! Скомандував король. Зараз я покажу йому, де раки зимують. Притягли гармату, зарядили. Губ-губ, губ-губ. Так усі стіни й повалилися. Увесь королівський палац на руїну перетворився. Король протер запорошені очі й побачив поросятко, яке мирно лежало на травичці і усміхалося до нього. Король підійшов до поросяти й запитав. Скажіть мені, любе моє поросятко, хто вас наслав на нашу голову, що ви мені цілий палац зруйнували? По-перше, не я руйнувало, а ви. А по-друге, ніхто мене не насилав. Просто я поросятко, яке любить мандрувати, відповіло porosia, показало королеві язика і побігло, весело метляючи хвостиком. Забігло поросятко в ліс і натрапило на розбійників. Розбійники оточили його з усіх боків, повиймали пістолі, ножі й почали звужувати коло. Але поросятко не злякалося, а сміливо кинулося розбійникам під ноги. В повітрі засвистіли ножі, забахкали пістолі. А коли дим розвіявся, поросятко побачило довкола себе мертвих розбійників. Жоден не ворушився, самі себе постріляли й порубали. Так вам і треба, сказало поросятко і помандрувало далі.
Дорога привела його до моря. Там побачило воно озброєних матросів. Ох, зітхнуло поросятко, я теж хочу в море. Чи ви чули? Засміялися матроси. Porosia хоче в море. Та ви ще просто не знаєте, з ким маєте справу, образилося поросятко. Я зруйнувало цілий королівський палац і поклало трупом 12 лютих розбійників. О, та ти козак хоч куди, похвалили його матроси. Але й ти не знаєш, з ким маєш справу. Бо ми не просто матроси, ми пірати. Та це ж супер! Вигукнуло porosia. Я все життя мріяло стати піратським отаманом. Що? Отаманом? Porosia отаманом? Ну це вже занадто. Спочатку ти мусиш стати джурою, тоді матросом, тоді боцманом і лише після того отаманом. Добре, я згодне. Але ви повинні ставитись до мене як до свого товариша. А як ні, то буде з вами те, що й з розбійниками. Дуже швидко поросятко довело свою хоробрість. Воно першим кидалося на абордаж, сміливо валило ворога з ніг і щиняло таку метушню, що піратам робота йшла як по маслу. Незабаром старого отамана спроваджено на заслужений спочинок, а porosia було обрано на отамана. І так воно вдатно верховодило, що всі пірати нечувано розбагатіли і могли замість одного аж 10 кораблів спорядити. Слава про поросятко котилася з краю в край. Які лишень королі не запрошували його до себе на службу. А король французький навіть захотів видати за поросятко свою дочку. Дочка в плач. Як? За porosia? О, мама мія! Не за porosia, а за адмірала королівського флоту. Коли б він лише погодився, ми б тоді всім нашим ворогам дали такого чосу, що гай-гай. Недовго думаючи, послав король сватів до нашого поросяти. Воно їх уважно вислухало і сказало: «Добре, я згодне, але в мене є дві умови. Перша. Нехай ваша французька королівна поїде на мою батьківщину, а родом я, коли ви знаєте, з самої Коломиї. То ото, нехай вона навчиться там балакати по-нашому, бо я по-вашому ані хрю-хрю. А друге, нехай вона навчиться смажити деруни, бо це в мене найулюбленіша страва. А без цього весілля не буде». Нічого робити. Поїхала французька королівна до Коломиї і півроку вчилася там говорити по-гуцульському, а ще й місяць деруни пекти.
Одне слово, коли приїхало поросятко до Парижа, то зустріла його там така чудова панна, аж у нього серце затьохкало. Чобітки в неї червоні, сорочка рантухова, а що коралів та намиста на шиї, одразу видно, що то або королівна французька, або дівка з Коломиї. Та ще як вона піднесла поросяті повну макітру дерунів зі сметаною, то наше porosia забуло геть про все на світі. А далі жили вони собі в Парижі, а поросятко тільки команди посилало на свої кораблі. Дуже скоро всі вороги французького короля попросили миру. І тоді поросятко вирішило навідати свої рідні краї. А треба сказати, що король пресуворо заборонив своїм підданим називати зятя поросям. Та зрештою, на porosia воно тепер не так і скидалося, бо був то вже справжнісінький кабанчик. А ще як воно вбереться по-адміральськи та надіне капелюха з павичевим пір'ям та шпагу почепить, ого, мало хто й рівнятися міг з ним за вродою. Ото як вирушили вони до Коломиї, то їхали через усю Європу. І вся Європа навшпиньки ставала, щоби побачити славного героя, грозу морів та океанів. Усі тільки язиками прицокували. Ох, який красень, які в нього очі, а вуста, а яка мужня постава! Одне слово – герой. І лише в Коломиї наші дядьки не дали собі в очі наплювати. Дивіться, люди добрі, свиню в бричці везуть. Тут уже увесь натовп загув. Свиню везуть, свиню. Поросятко, як теє зачуло, шпагу вихопило та як крикне: «Ох ви, селюки зачухані! Це я свиня, самі ви свині!» Та як затупає ніжками, та як захрюкає. Тут поросятко і прокинулось. Дивиться, лежить воно в пилюці під тином, і кури його обступили. «Чого це ти розбушувалося?» – спитала одна курка. «Та так», – позіхнуло porosia. «Наснилася якась дурня. А що, їсти вже давали?» «Давали, давали, та тільки ніяк не могли тебе добудитися. Піди, поковікай під двері. Може, господиня й винесе щось». «Піду, поковікаю», – погодилось поросятко, яке дуже любило мандрувати. Але тільки тоді, коли спало на сонечку.
Дівчинка так співає. Я тобі музику.